Друзі, всіх вітаю, щастя і добра всім. Я хочу сказати, що ми продовжуємо боротися за те, щоб не скоротили 200 медичних працівників міської лікарні. Це лікарі, медсестри, інший медичний персонал. І я, як і обіцяв, як народний депутат, я звернувся до прем'єр-міністра, до Кабінету міністрів, до Міністерства охорони здоров'я, також заявами про злочин звернувся до органів поліції і прокуратури. Вважаю, що ці дії, які сьогодні витворяється банда, вже така тройка, знаєте, як Плетньова, Ганіч, Дикун, чи Дикун, Ганіч, Плетньова, як кому зручно. Вони вже, ну, пробивають все далі дно, як кажуть, і от добрались до лікарів. Також я буду вас всіх інформувати, яка буде відповідь. Я впевнений, що має бути зараз зареєстровано кримінальні справи по цьому приводу, і звертаюсь до лікарів, медичного персоналу, медсестер. Ні в якому разі не пишіть заяви про звільнення за власним бажанням. Вас примушують, це абсолютно незаконно, ви не повинні цього робити. І я готовий надати кваліфіковану юридичну допомогу. У нас вже є декілька адвокатів, які з задоволенням займуться цією справою. І ми, як кажуть, будемо боротися за вас. Тому ні в якому разі. Хочу сказати, що сьогодні оця банда вся, вони, щоб відволікти увагу, відкрили, от ви бачили всі на сайті Уманьстрім і міської ради, що відкрита це жіноча консультація перенесена в роддом. Це дійсно хороша подія, що вона перенесена, але я хочу зазначити, що Плетньова Ірина Григорівна до цього не має жодного відношення. Свого часу я і моя помічник Діана Білянівська, яка сьогодні також є депутатом міськради, ми ініціювали і займались, не вилазили звідти, як кажуть, щоб зробити комфортні умови для рожениць, щоб рожениці не ходили в одне місце в консультацію, в інше місце в роддом. Тому там було зроблено ремонт, закуплене обладнання, асфальт, до речі, новий зроблено було. За що дякую, до речі, компанії «Греків Ліс». Тоді вони також долучились, і безпосередньо Бахтіяру Сапаєву. І ми збирались відкривати це вже до 8 березня. І вже все було готово, але почалась війна. Після того, як почалась війна, У мерії то ли руки не доходили, то ли мозги не доходили, я не знаю. Але вони відкрили лише зараз. І коли Плетньова розповідає там високопарні фрази, що приходьте, ми тут відкрили, що це гарний приклад взаємодії міської влади з комунальним закладом,
Ми бачимо, наскільки зроблено капітальні ремонтні роботи, переобладнані кімнати в сучасні кабінети лікарів. Я вдячна колективу за розуміння, за те, що вони спрацювали, дообладнали з любов'ю свої кабінети, тому що це треба було і квіточку якусь поставити.
там вона знову і знову пробиває дно, вона до цього не має жодного відношення, і цей проєкт повністю реалізовувався нашою командою. Абсолютно це знає весь персонал роддома. Абсолютно Плетньова, я для чого це кажу? Щоб люди зрозуміли, що починаючи з квітня нічого ця банда не зробила хорошого і не зробить. А на старих дрожжах, як кажуть, на проєктах Антона Яценка не треба виїжджати. Ви до цього не маєте жодного відношення. Я готовий, щоб Плетньова і я з нею разом сходити на поліграф, щоб підтвердити, хто має відношення, хто не має. Я готовий, і щоб Плетньова, як мер, з нею провести дискусію з цього приводу. Яке взагалі вона має до цього відношення, вона жодного разу там не була і не цікаво було, коли це робилось. А потім вона примазалась. Так, тоді працювала наша команда, Плетньова була в команді, але це не означає, що вона до цього проєкту має відношення. І фактично люди всі, хто обізнані, це розуміють. Тому я звертаюся до Плетньової. Замість того, щоб піаритися на чужих проєктах, свої ви все одно не можете зробити щось хороше. Я думаю, не треба знущатись далі над уманчанами і вкотре до вас звертаюсь, не доходьте до того, що вас просто в браслетах уведуть з вашої посади, бо к тому все йде. Я не хочу зараз забігати вперед, але є підстави так стверджувати. І просто самі підіть у відставку. І забирайте з собою Ганіча, Чірву і іншу шваль, яка з квітня місяця грабує уманчан, вводить тарифи. Да, Киричука не забудьте забрати, нового директора водоканалу, який теж грабує все. І Какадія, бізнесмена, який кошельок у вас сьогодні на чорній касі сидить. До речі, друзі, хочу ще сказати про Плетньову, трошки відволікусь від теми. Багато людей пишуть, тут Антон Володимирович, ви його самі привели, пожинаєте плоди. Дійсно, я сам її, як кажуть, привів до влади, ну, голосували люди фактично за мене, а не за Плетньову. І дійсно я пожинаю плоди. Я вкотре визнаю, що я помилився, я вкотре прошу пробачення у уманчан, але хочу єдине своє виправдання сказати. От пам'ятаєте, коли були радянські часи, багато було ситуацій, коли от одружилась пара, зятька там прописали до квартири, а він потім відсудив квартиру. Ну, подонок.
Такі ситуації, на жаль, були, і ніхто тут не винуватий, просто люди довірливі, а хтось втирається в довіру. Взагалі, Плетньова для мене асоціюється, от був такий відомий маньяк Чикатило. Всі знають його на пострадянському пространстві. І чому так, от я асоціюю? Тому що Чикатило мав родину, мав дітей, мав роботу, був на гарному рахунку, а в той же час творив свої оці страшні злочини, справи ганебні і взагалі пішов в історію як один із кровавих маньяків. Плетньова, звичайно, не маньяк, але і не маньячка, так пожартую. Але вона працювала у нас в команді більше 8 років і дійсно втерлась в довіру. І я от, вона у мене от чисто асоціюється з маньяком Чикатило. Вона також працювала, вона вичікувала час. І я хочу сказати, це особиста моя думка, не як нардепа, як людини, що от більш підлої підступної людини я не зустрічав і надію, що не зустріну. І вкотре дуже жалкую, що ми її не розгляділи. До певного часу, 21 рік вона нормально працювала ми разом, а от потім така ситуація склалася і з'ясувалося, що людина взагалі, ну, підла, підступна і взагалі людиною вважати не можна. Тому, друзі, отака історія. Будемо боротись. І я впевнений, що ми обов'язково з вами переможемо. Всім бажаю щастя і добра. Лікарів вкотре закликаю йти, брати родини, дітей, йти до приймальні мера, не уходити, поки не скасується ганебне рішення. До речі, Плетньова каже, що вона не знала і не знає про це нічого. Йдіть до Григоренка, головного лікаря. Ну, це відверта брехня і така страусіна психологія. Тому будемо боротись. І не соромтесь, дзвоніть мені. Ви знаєте мій телефон 067 327 5477. Ми його зараз ще покажемо на екранах. Дамо адвокатів. Будемо максимально, що в наших силах робити, щоб цієї ганьби не допустити, щоб скорочували медиків, так ще й під час війни. Щастя всім і добра. Україна переможе. Слава Україні!